А, точно железо.
Туалет поплыл.
Им дают в два раза в неделю воду. И не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Наша армия нанесла мощнейший ракетный удар по Украине для комбинированного удара по критической инфраструктуре. Использовали крылатые, в том числе гиперзвуковые ракеты и дроны.
Из них получаются кто?
Кто?
Либералки.
Да вы
Про, э, те, профорсетки.
Это нельзя говорить слово.
Нельзя, да?
Не, не, нельзя.
Про форсетки можно?
А? Это можно.
Летят, бомбят, отрабатывают. Вот уже истерика у министра энергетики Украины.
Раненых вывезли и тело погибшего офицера. Евгений Половодов наш товарищ, старший офицер пресс-центра группировки войск «Запад». У нас немного кадров с ним, но он тоже делал репортажи с фронта.
Нам нужны новые люди, новые граждане России.
Да.
Какое нахрен целомудрие? Вы что говорите мне?
Целомудрие.
Просто так дети не появляются.
если, Если...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Ворог продовжує протидіяти нам, намагається погасити нам світло, відібрати сигнал, щоб ми у тому числі не могли працювати. Але попри всі обстріли і всі невзгоди, ми все одно продовжуємо для вас творити нашу справу. Ви ж не забувайте нас підтримувати і лишати свою вподобайку, і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Щоб нам сьогодні трошки легше було сприймати все, що несеться довкола України, все ж таки є в нас і невеличка доза заспокійливого. Сьогодні знову і знову летіло не тільки до нас, а ще й до Курська. Дрони атакували російський Железногорськ. Під удар потрапив Михайлівський горно-обогатительний комбінат. Так повідомляють російські медіа. Що для нас найголовніше, що то за комбінат? Це один із найбільших на пострадянському просторі, що займається видобуванням та збагаченням залізної руди. Тож, сподіваємося, тепер у росіян з цим будуть великі проблеми.
Он еще ближе к городу, нихера себе,
Ну, а що ж тим часом у москалів за поребриком? Чим вони можуть похизуватися? Як вони просуваються у плані здолання воєнно-промислового українського комплексу? М, а, точно, нічим і ніяк. Избиение младенца – ось найулюбленіша гра окупантів. На фронті в них принцип жопа і за обидві щоки. За це цивільних вони перемагають денно і ношно в усіх українських регіонах. Ми так живемо під обстрілами вже два роки повномасштабної війни. А рік нищить безкінечно нашу критичну енергетичну систему. Ну що, москалики, далеко просунулись? Як же ви збираєтесь Київ у темряві брати?
Сейчас наши как раз работают, работают хорошо. Спасибо им за это большое. Летят, бомбят, отрабатывают. Вот уже истерика у министра энергетики Украины. Хотя я не понимаю, почему надо так официально вежливо об этом говорить. А энергетической инфраструктуре Харьковской, Запорожской, Львовской, Киевской областях атакована. Трипольская ТЭС и все прочее. Ну а что вы думаете, вы можете постоянно <clears throat> наглеть, вести себя как нацисты, вам за это ничего не будет? Нет, так, конечно, не случится.
Знаєте, за що я люблю росіян? Ні за що, звісно. Але от їх бомблять, а потім питають в Білгородській області. Вони ж, а за що нас? Що ми зробили? Ми поза політикою. Їх питають про війну. Вони, ми не розбираємось, ми прості люди, від нас нічого не залежить. І це при тому, що вся російська пропаганда із шкіри геть лізе, аби так смачно розказати, як вони щоденно б'ють по нам вночі. Скабєєва, Соловйов, Сімонян – всі вони розписують всю лінійку модифікації своїх ракет, дронів. Ми потрапили туди, туди, туди. Фактично зробити потім вигляд, що ой, а ми не знали, що ми напали на Україну, ой, ми не знали, що ми обстрілюємо, просто неможливо. Але потім все одно виходять росіяни і кажуть, ой, так много неправды вокруг. Все, что происходит на самом деле, мы узнаем только после войны. Я б від себе додала, якщо для вас після війни настане.
Начинаем со срочных новостей, разумеется. Наша армия нанесла мощнейший ракетный удар по Украине для комбинированного удара по критической инфраструктуре. Использовали крылатые, в том числе гиперзвуковые ракеты и дроны. Взрывы прогремели в Константиновке, в Кривом Роге, Одесской, Кировоградской, Сумской, Черкасской, Днепропетровской, Киевской и Харьковской областях. В самом городе Харьков как минимум шестнадцать прилетов по критической инфраструктуре. Город окончательно погрузился во тьму. ТЭЦ пять, которая снабжала Харьков электричеством, выведена из строя. Прилеты зафиксированы на заводе «Турбоатом», на танковом заводе имени Малышева и на заводе железобетонных конструкций. Серия взрывов также прогремела в Киеве. В Киевской области после массированного ракетного удара пожара поражена Трипольская ТЭС. Она находится недалеко от украинской столицы. Ракеты были замечены и во Львовской, Винницкой, Ивано-Франковской, Хмельницкой и Житомирской областях. Поляки снова, испугавшись, подняли свою авиацию. Серия мощнейших взрывов во Львове и городе Стрый, где расположено газовое хранилище. По нему отработали наши гиперзвуковые кинжалы.
Що цікаво, що замітила я останнім часом, це кінжалів стає більше, таке враження, наче їхні звичайні ракети вже не впораються із поставленими задачами. Ну і, звісно, найбільше мені шкода поляків. Серед ночі треба піднімати цю авіацію і сподіватися, що знову ці ракети не зможуть залетіти на територію Польщі. І здавалося б, ось від таких хороших новин, про які так піднесено розповідає Ольга Скабєєва, у росіянок талія мала б ставати стрункішою, груди пишнішими. У чоловіків мало б волосся на лисині відростати і грошей ставати більше. Але ж ні, все як було, так і лишається. Життя в Росії краще не стає, а щасливішими москалі себе чомусь не відчувають. Ну ніяк їм не вгодити. Голодьба і бідність – ось що було, є і чекає на їхню країну. Туалети в них, туалети в них навіть плавають, бо вони й досі у двадцять першому сторіччі у дірку ходять. Тепер і в Кузбасі все попливло. Із берегів вийшла річка Мрасу. В Оренбурзі вода піднялася на метр. Єдині, хто трошечки краще себе почувають, це харківчані. В Орську трохи вода спала.
Туалет поплыл. Да уж. Вон что-то еще плывет, бочка какая-то. Обычно такие на душ ставят на летний. И туалет.
Вы что, вы что? Наши солдаты не могли в Украине красть унитазы. Зачем они нам, если нам их не к чему прикручивать, говорили жители вот таких регионов. А в принципі, подивитися, як вони живуть, і виникає питання, як досі, як вони не зібралися і не пішли на Москву. Багаті, заможні, нафта, газ, діаманти. І ходять в дирку, господи, як це можливо? І чого? Чого хоче Росія? Аби і ми теж ходили в дірку. Он Донбас, згадайте, до війни до чотирнадцятого року. Як же ж Донбас загнівав при Україні? Тут Бійонсе співає, тут стадіончик відкривають, найкращі готелі, ресторани, все було в Донецьку. А при російській окупації вони тепер через десять років, забувши про все, радіють, коли їм дають воду, воду двічі на тиждень. Там, де Росія, там все абсолютно так. І ясно, що людей просто переконують, що їм все це не треба, головне, щоб мальчики освободили більше території України і победили. Хоча самі пропагандисти, які ось про все це розповідають, вони чомусь не їдуть пожити в таких умовах без води. Туди ж, на Донбас, підтримати, як вони кажуть, своїх людей. В них все добре. Он вони у ситій, в достатку в Москві. Звісно, на відстані набагато простіше і краще комусь говорити жити в таких умовах, а комусь помирати в таких умовах.
Донбасса и понимаю, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают в два раза в неделю воду, и не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
<laughs> А ви в них спитали? Ну, по-перше, хочу так сказати. Мені безкінечно шкода людей, які зараз окуповані на Донбасі. У нас багато глядачів звідти, ми знаємо, що вони жертви всіх цих обставин. Але, звісно, у долі є певна іронія. І тим, хто нас зрадив, побіг голосувати, брати участь у референдумі, хто себе відчув новою владою, еліти, хто сьогодні на дні і отримує воду двічі на тиждень. Ну що, нажрались? Наелись этого русского мира? Приятний, класний. При тому вони не ставляться ж до Донбасу якось окремо, інакше, гірше. Подивіться, як вони живуть в своїх інших регіонах. Рівно так само. Все, що цивілізація, все, що розвиток, це все їм не підходить. Вони дивні, дуже дивні люди ці росіяни. Вони нас позбавляють цивілізації, а себе життя. Якийсь суїцидальний комплекс їх охопив. Побачити Донбас і померти. Російські пропагандисти не дорахувалися одного із своїх покидьків, якого задвохсотили на Донбасі. Ну, он же його колеги щойно звітували про наближення перемоги. Перемогу над здоровим глуздом вони точно вже здобули.
Что, в какую сторону лучше? Разрыв вражеского снаряда. Горячие осколки разлетаются со свистом. Есть раненые. Эвакуация. В небе вражеские коптеры. Бойцы стреляют по ним.
Быстро по деревьям!
Сюда. Птицы нет? А? Птица, птица. Нету. Жужжала где-то. Они срисовали нас, давай. Смертельное ранение получил майор Евгений Половодов, наш сопровождающий. Мы вместе приехали в танковый батальон в Серебрянском лесничестве под Кременной. Местоположение враг вычислил. Несколько ударов ствольной артиллерии. Оператор Денис Шум, раненый в ногу, продолжает снимать.
Садись в машину.
Быра, быра, быра! Держись, Дэн! Снаряды один за одним ложатся рядом с УАЗиком. Эвакуируем раненых. За машиной мчится эф пи ви-дрон.
Заднюю дверь открой. Там еще у вас тут один.
Дрон. Дрон рядом. Где Дэн? Помоги!
Медики танкового батальона тридцать шестого полка оказывают помощь раненым прямо на ходу.
Держи, держи! Стой, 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 стой! Поехали, поехали! Стой. Беги, беги!
Раненых вывезли и тело погибшего офицера. Евгений Половодов наш товарищ, старший офицер пресс-центра группировки войск «Запад». У нас немного кадров с ним, но он тоже делал репортажи с фронта.
В районе Петропавловки артиллеристы уничтожено.
Огнем из танка были уничтожены две боевые машины пехоты противника.
На рубеже обороны шестой общевойсковой армии.
Евгений был общительным, умел пошутить, ответственный. Мы уважали его. У него остались мама, жена и маленький сын. Офицеры Департамента информации и подразделений информационного обеспечения вооруженных сил ежедневно рискуют своей жизнью, организовывая работу журналистов на передовой. За то, чтобы люди знали правду о войне, знали о работе наших бойцов, он отдал жизнь.
Жека где? Фу.
Артем Юндас, наш корреспондент, про себя много не расскажет. Бесстрашный, всегда впереди. Помогал при эвакуации раненых. Восстановится после контузии и снова в бой. Оператору Денису Шуму сделали операцию, достали осколок. Сейчас он остается в госпитале. Терять товарищей, друзей, с которыми мы работаем, и когда кто-то из коллег получает ранение, это тяжело, больно и страшно. Но мы все равно продолжаем выполнять работу, которую считаем важной. Вдоль всей линии фронта весь журналистский корпус. Артем Юндас, Денис Шум, Екатерина Тихманович и Николай Долгачев. Вести.
Це, знаєте, в кінці звучить як список виклику, ну тому що там, де задвохсотили цього російського покидьку, покидька, там знаходяться наші азовці. Це їхня ділянка відповідальності, тож, я думаю, вони, як почули ці прізвища тих, хто буває на наших землях, сказали: окей, побачимо, хто там далі буде, як вони кажуть, розповідати правду. Ну, а поки отут в них вони показують фронтове зведення, як воно все несеться, як воно все горить і палає, як помирають русаки, там, далеко, чорт знає де в Москві, продовжують політики-пропагандисти визначати долю росіян, що їм робити, розпуста чи цнотливість. Що ж обрати росіянам? Сексу бути чи не бути? Розмножуватись чи тільки помирати? Розмови про високе ведуть у теплих московських студіях, як і завжди вирішуючи долю росіян. Потім, недорогі росіяни, вам розкажуть, то чи можна кохатися, чи ні.
Детей учить предохраняться. Детей надо учить целомудрию до брака и, по крайней мере, до восемнадцати лет.
Так, да.
И если мы
Нет, подождите,
Нет.
открываем это окно
Они,
Виталий, Виталий
в ад,
Виталий Валентинович, да.
Валентинович, подождите, вы немножко, по-моему, отвлеклись от линии партии, у вас дырка тоже. Значит, нам надо, чтобы мы размножались.
Не размножались, а имели детей.
Значит, какой, значит, Виталий Валентинович, нам нужны новые люди, новые граждане России.
Размнож... Да.
Какое нахрен целомудрие? Вы что говорите мне? Просто так дети не появляются.
Целомудрие, понимаете, если, если мы детей, детям поощряем сексуальную распущенность в школьном возрасте, по статистике из них получаются кто?
Кто?
Либералки, про, э, те, профорсетки.
Да вы Это нельзя говорить слово.
Нельзя, да?
Не, не, нельзя.
Профорсетки можно?
А? Это можно.
Профорсет, профорсетки.
А вот это слово запретили, потому что вот сам корень, э,
Да, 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 да,
Да?
я был очень удивлен, нельзя говорить.
да, да.
Да что ж такое-то, помилуй бог, в конце-то
Да.
Виталий, импотенты, самое главное, становятся.
концов. Вообще нам скоро по-русски запретят разговаривать.
Ну вы разберитесь там как-то в Думе с коллегами.
Те, кто в детстве занимался сексом, они нам запрещают русский язык.
Так.
А я особисто на стороні Мілонова. Я теж вважаю, що росіянам не треба займатися сексом, не треба розмножуватись. І, звісно, питання для пропагандистів. Нам нужны нові люди. А старих вам що, не шкода? Може, цих забрати з українських фронтів і хай живуть в ваших російських їбінях? Може, не треба, щоб вони їхали постійно і їхали до України? Чи далеко не всі, звісно, і можуть доїхати. Вірусне відео, яке ми віднайшли для завершення нашої сьогоднішньої програми. В Москві через вікно першого поверху намагалися винести чоловічка такого собі розміром в триста кілограмів. От это, конечно, отъелся на російських харчах. Для того, щоб надати йому медичну допомогу, ем че есники витратили чотири години. За даними місцевих медіа, чоловік не виходив із дому десять років. Рівно стільки, скільки триває війна. А як же він за Путіна голосував, цікаво? Невже не голосував чи дистанційно? З тих часів він не зважувався. Зараз, зараз його вагу приблизно називають між триста і чотириста кілограмів.
Там, знаєте, я завжди мріяла, щоб за Збройні Сили України воювали ще й велетні, знаєте, як у Гаррі Поттері. Не дай Боже, такий піде воювати проти нас, то он своїм одним тілом точно танк зможе спинити. Ось вони, росіяни, спортивна нація. На цьому, друзі, ми фіналимо, але фіналимо нагадуючи вам про те, що для нас украй важливо дозбирати всю необхідну суму, а це триста п'ятдесят тисяч на автівку для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ми з вами назбирали вже чималу суму, але ще і ще дві третини в нас лишається. Тож переходьте на баночку, яку ми лишаємо першою в описі до нашого ефіру, і обов'язково донатьте в підтримку Збройних сил України. Не забувайте коментувати, почути і побачене, лишайте вподобайку цьому випуску і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!